Знайомтеся, це подружжя Пирогів. Наталя та Олександр вже понад 20 років разом і виховують десятьох дітей. У 2012 році вони створили дитячий будинок сімейного типу, подарувавши затишок і любов тим, хто її потребував найбільше.
Знаєте, ця ідея, ну, ми як жінки, да, ми от раніше показували по телебаченню про сиріт, там, ну, от я завжди якось ця тема мене торкалася. І ми познайомилися з однією родиною. А ця родина були дитячий будинок сімейного типу, вони виховували прийомних діток. Ну, на той момент ми не знали, поки ми не прийшли в гості до них. І ви знаєте, як я окунулася в цю атмосферу, ну, це для мене настільки було кайфово, правда, мені, ну, це такий вищий пілотаж. Я чоловікові сказала: давай, я хочу родину, я хочу виховувати цих діток. Чоловік, звісно, не був готовий до цього.
Ми взяли як...
У нас була перша родина, троє діток.
Да, троє
Вони були рідні. Вони були рідні.
Між собою вони, да.
Між собою рідні, да.
Родина, да.
Хоча ми хотіли почати, ну, як з одної дитинки. Ось просто ми з нашими дітьми побалакали, наші діти згодні, наші, знаєте, як це, ой, це взагалі таке свято було, як ми привезли цих дітей.
Свого часу родина мешкала у звичайній квартирі. Згодом, завдяки державній підтримці, переїхала в просторий будинок. Та з початком повномасштабного вторгнення війна змусила їх залишити рідну Мар'їнку. Тоді прихисток знайшли на Закарпатті.
Місця вроді достатньо, але, ну, все одно трошечки було некомфортно. Да. І ми попали під програму Ріната Ахметова, тоді була програма.
Да.
Ось, і нам купили будинок. Потім почались обстріли, ну вже такі обстріли дуже конкретні.
Ну, да, тоді.
І якби чемодани були зібрані, ну ми все ж думали, ну, а вдруг скоро скінчиться, а вдруг, да, їдемо на неділю.
Ми думали, що на неділю їдемо. Ми їхали на 2 недільки їхали максимум.
Я всім буду казати, дякувати родині, яка нас прийняла, бо з дітьми дуже тяжко знайти.
Да, на Закарпаття.
А на той момент ми не знали, вернемося ми додому чи ні. Ми згодились на цей будинок, але ми не думали, що
Він такий великий.
такий великий, такий класний.
Що таке? Ну, да.
У мене перша кухня. І от як я вже, я кажу: Саша, все, я кухню я вже бачу як, що там треба докупити, що треба, де та все. От в мене кухня облаштована, все, я вже полюбила цей будинок вже.
А з чого почати?
З гаража.
<laughs> З гаража, да.
Це вже всі знають, він з гаража, да.
На новому місці родина не лише знайшла дах над головою, а й отримала шанс почати все з чистого аркуша. У рамках урядової програми Чинадіївська селищна рада отримала 4 мільйони гривень субвенції з державного бюджету на придбання житла для дитячого будинку сімейного типу.
Маю таку честь вручити це ж вам. Як я так розумію, якщо ви вийшли, то ви голова сім'ї. У Закарпатті воно по-іншому, так що.
Приємно те, що родина обрала Закарпаття як безпечний регіон, в якому можна виховувати дітей. Державна програма за підтримки президента, Кабінету міністрів України виділила для цього проєкту 4 мільйони гривень. І ця державна програма і надалі працює, і ми переконані, що ми і далі будемо рухатися в цьому напрямку. І за рахунок цих грошей було закуплено цей будинок. Спільними зусиллями ми можемо робити такі добрі речі, і те, що зараз є місце добру в цій ситуації, коли країна в війні, це якраз той приклад.
Діти вже оглянули нову оселю та проводять нам екскурсію своїм новим помешканням.
Тут у нас зеркало. Тут десь у нас такий ковер. Тут Так.
Це комод, правда?
Це тут комод. Тут у нас маленький пуфик і шкаф.
Шифонера.
Двохспальна кровать, там тумбочка, ліжка, там тумбочка, там тумбочка. Я рада дуже, що у нас є такий будинок. Мабуть, тут будуть спати старші дівчатки.
Мені подобається те, що тут велике подвір'я, те, що ми всі зможемо грати в бесідки. І тут подобається, що тут гарні кімнаті, великі, те, що ми зможемо на другому поверсі всі в залі там збиратись, гуляти.
Мені подобається батут, там, де можна пригати.
Мені ванна <laughs> сподобалась. І сподобалось те, що ми будемо там старшими дівчатами, бо ми спілкуємося всі добре з старшими дівчатами, і взагалі буде класно, коли ми будемо всі в кімнаті. І там кімната така гарна, там з вікна в гори видно.
Новий будинок – це 240 квадратних метрів комфорту. Просторі кімнати, зони для навчання, ігор та відпочинку. Усе облаштовано для гармонійного життя великої родини.
Родина у нас проживає в громаді вже більше 2 років. І коли випала така нагода, до нас звернулася в селищну раду Марганцівська міська рада з пропозицією, що чи можемо ми допомогти, чи можемо ми посприяти в тому всьому. Ми з радістю зразу включились у роботу, звернулись куди потрібно, спочатку в обласну адміністрацію, на уряд звернулися, виділені були кошти, уклали угоду, купили дану будівлю, допомогли, що потрібно у дану будівлю на перший час, щоб родина могла заїхати, щоб могла робити. Ну, даний будинок, як ви вже бачили самі, він укомплектований всім, починаючи від коврових доріжок, закінчуючи ліжками, посудою і всім іншим. Поставили новий котел, Газовий, поставили новий бойлер газовий, плюс він від електрики. Допомогли це все придбати, так як тут ніхто не проживав багато років вже.
Побутову техніку для дитячого будинку закупили завдяки підтримці благодійників, зокрема заслуженого академічного закарпатського народного хору. Артисти на різдвяні свята влаштували тур містами Європи та зібрали кошти для підтримки багатодітних сімей.
Вирішили все-таки допомогти не тільки військовим, але і діткам, і внутрішньо переміщеним особам, які перебувають, які переселилися до нас з Закарпаття. Ми вирішили одній із таких сімей допомогти. Придбали для них побутову техніку. Це все, що необхідно. Це і плитка газова, і пральна машина, і посудомиючна машина, і витяжка, ну і ще різні інші речі. Звичайно, все, що потрібно для господарства, для такої великої родини. Ми це збирали під час нашого благодійного європейського туру «Різдво єднання» країнами Європи. І, ну, попри того, що основна мета була це, звичайно, культурна дипломатія, ще дуже важливо, що ми змогли допомогти цим чудесним діткам.
Для Пирогів це не просто новий будинок, це символ віри, що добро перемагає навіть у найскладніші часи. А діти тут мають головне – любов, турботу та справжню родину.